Я не знаю, що коїться, але мій телефон почав погано записувати звук. Зараз я знаходжусь від камери на дистанції, ну, сантиметрів, напевно, 10. Звук тільки так, плюс-мінус непогано записується. Я не знаю, як надалі, якщо це буде. Сьогодні в мене зустріч з митцем, яким я познайомився, коли ми з Юлією ходили у кіно, і підійшов до нас <laughs> ця людина, підійшла до нас ця людина. Я просто не пам'ятаю, як його звуть, sorry. Треба подивитися в інстаграмі. І запитав за два папірця для самокруток. Юлія йому дала, і в нього було взуття випачкано в фарбу. І я задав йому питання: а ви, типу, художник, типу, ну, ви малюєте, ти малюєш? Ось. І він сказав так, але, типу, ну, більше на компі. Показав свої роботи, вони мені дуже сподобались. Я запропонував йому зробити мені шапку та лого канала, він погодився. Він зник <laughs> десь на 2-3 дні, не відповідав на повідомлення, потім вийшов, і ми вчора списались, і сьогодні зранку він написав, що якщо в мене виходить сьогодні, давай зустрінемось сьогодні. Я написав йому, типу, що ні, давай. Він живе на Подолі, ми домовились на будинку художників зустрітися. Ну, коротше, якось так. Зараз буду дивитися, що по звуку, що по відео. <laughs> Покажу, до речі, засніму з айпеда, як виглядає мій телефон. Тому, я думаю, причина заключається перша в... <laughs> Зараз покажу. Так, ну, якось так мій телефон виглядає. <laughs> Блін, чому воно не фокусується? Fuck. Цікаво, що по звуку з айпеда? Ну, сподіваюсь, що видно, насправді <laughs> камера. Камера головне ціла. Що в мене тут? Книжки слухаю, абук. Що? <laughs> Хебіти веду, Телеграм, Логсек, камера по ютубчику. Да і все. Нічого в мене цікавого немає. Тіндер. <laughs> Коротше, якось так. Для нових людей. Просто Павло, ми з ним познайомились просто випадково. І розкажи, що ти таке що розповідав. Sorry, перебив тебе.
Я розповідав про те, що я навчався в Бойчука 6 років, мене вигнали з магістратури.
Угу.
І що я роблю всякі приколюхи, малюю там. Що я ще роблю, я ліплю, я там ріжу, пиляю, роблю щось, фрістайлю.
А представляєш, а де на Подолі?
І Зараз фрістайлю на Подолі, а так фрістайлю у просторі, в якому живу в цьому всесвіті.
<laughs> Клас. Круто, круто. Я розповідав стосовно Кузьмича, як вплинули його слова, і стосовно правди. От що ти вважаєш?
Я вважаю, що ми творимо всесвіт своїми думками.
Угу.
Вважаю, що не тільки слова важливі, а навіть те, що у нас в голові. Все це породжує щось. А повинно породжувати щось добре.
Так, звісно.
Бо так буде всім краще.
Да.
Як так?
<laughs> Колаборувати. Прикинь, як. А, я покажу. Я розповідав, що я по цим. Я запитав, а ти митець? Тому що побачив розфарбовані, ну як, зафарбовані. Клас. І отак от поєднуються люди, отак от колаби знаходяться, якийсь митець, якийсь простий перукар, і вже вони крутять косячки <laughs> і курять. Круто, круто. Це дуже класно. Блін, ну на айпед, звісно, офігенно. Розкажи, особистість твоїх робот ти малюєш в пейнті, правильно?
Так, правильно.
Чому так?
Чому я малюю в пейнті?
Так.
Бо в мене не було грошей на фарби, в мене не було фарб, але я дуже люблю насичені кольори, дуже люблю, коли все залито фарбою, якої в мене просто не було.
Ага.
І це для мене був вихід, який породив багато цікавих історій.
Круто. Розкажеш потім якось?
Так, розповім.
Круто.
<laughs>
Ми зараз розмовляли про наукові дослідження, що краще робити багато проб, багато дій, і ніж.
Помилок і всього іншого.
Так.
Є цікава історія.
Розкажи, що ти.
Майстер Гончар дав таке завдання одній групі як учеників, одній групі учеників зробити один, але класний горщик, а іншим зробити багато, але простих.
Угу. Так.
Типу. І найкраще вийшли у тих, які робили помилки, які...
Клас. Тобто це ще й підтверджено таким.
Так, це підтверджено 100%.
<laughs> Круто. <laughs> Да.
<laughs> Це тут, де я зараз живу.
О, прикольно. Це що це за інсталяція? Чи це просто.
Це кубик, це підлога все розмальована.
А. Угу.
Це я пишу такі, теж в мене літературна творчість присутня.
Ага.
Відкрив недавно, бо хотів навчитися думати, і воно допомагає мислити, коли ти пишеш щось.
Угу. Не знаю, не знаю.
<laughs> Можу зачитати.
Давай.
No leaf, no love. What? Нам абсолютно не впадло вырывать листы из тетрадок. Хочешь, покажу тебе одно потрясающее место? Это что-то наподобие ядерного реактора. Только в астральном плане. Брать можешь столько, сколько можешь отнести с собой. Насытишься, отвечаю. 2. 6:47. <laughs> Не, 6 тут на русском языке.
Давай, давай, давай.
6:47. Время на час позже. Сейчас 7:47. Зафиксировано. Никакой пользы это не принесет, но факт остается фактом. Поем о том, как время идет.
Алгоритм действий малоизучен. Первый пункт моего плана – заняться планированием. В целом необходимо повысить уровень выживаемости до удовлетворительных показателей. Чувствую силу, чувствую хрупкость. Ю. Под стать древним текстам, мы, люди, наиболее характерны тем, что являемся представителями особого вида существ, в чьих глубинных основах таятся древние знания. 10:53, 26.11.2021. Україна, Київ, вібрації. Це на українській мові.
Угу.
Україна, Київ, вібрації. Сьогодні, саме зараз. Все колись починається. Добре це чи погано, рішай сам. Проте біль у спині не здається чимось хорошим. Головне, щоб він не заважав мені працювати. Страждання – похуй. Отримаєш те, на що заслуговуєш. Не зважай, проникни туди, тримай зв'язок з космосом, і це не жарт. Натхнення чекає на тебе, якщо ти цього прагнеш. Так. <laughs> 666. Загадка. Было у рыбака два коньяка и маленькое ведерце. 999. Космос. Рецепт. Звонок. Алло, здравствуйте. Меня зовут Павел. Я бы хотел бы устроиться к вам на работу. Мне 24 года. Имею высшее художественное образование. Бойчука знаете? Дружба народов. Не слышали? Ну ладно. В общем, меня заинтересовала ваша вакансия. Только есть одно но. Я и пропуск. Тут можно додумать все, что угодно.
Угу. Угу.
Метафора не раскрыта до конца в полной мере того, насколько она может быть раскрыта, скрыта, неуловимо скользя, творя свою незаметную маленькую магию. Я ее запомнил, нашел. Написал слово и отправился дальше, туда, куда уносит поток, в место, где забываешь все. Именно где-то там находится его центр. Он пульсирует и переливается всевозможными узорами, творя все известные и неизвестные тебе образы, формы. Ты уже взрослый, решай сам, что реальность, а что иллюзия. Быть может, все идет не по твоему плану, а по Божьему. Синхронизация. Кто ты и зачем живешь? Почему боль, которую ты испытываешь, так невыносима? Ведь есть просто вариант отвиснуть поярче, верно? Звонок. Да? Привет. Это такое, не очень. Нету сотки, а 200. Ну ладно. Ты меня только вчера начало немного попускать, а то вообще ничего не видел. Сказка. Неправда. Это загадка. Лучше забудь. Поспи. Утро вечером мудренее, отвечаю.
А розкажи, що це було? Тобто це був пост?
Чи це твої думки? Що це взагалі? Що це ти прочитав?
Це потік свідомості, який був в той день. Ні, це було раніше написано, а це трохи пізніше.
Угу.
Це я таке пишу, в мене багато таких творів є.
Тобто. Ага. А ти. Тобто це твій день був? Ну, ці хронологія часова.
Я сам не розумію, що це.
Ага. Тобто, ну, ці позначки часу, вони це що?
<laughs> Це було...
Ну, це коректний час, коли ти писав?
Да, то було тоді, коли я писав, да, я просто фіксував те, що я... Просто фіксував те, що фіксує мій мозок.
Ага. І як часто ти робиш це?
Зараз, ну, коли настає час це робити, я це роблю все просто.
Нічого собі, прикольно.
Це як у поета, у художника має бути насправді тут важливо його зловити.
Ха. Тут тебе дуже цікаво твій день розписан. Я не бачу альтернативу своєму, і у мене з моїм найкращим другом щоденники, в принципі, от, ну, в такому стилі, типу, так, прочитав то, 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 то. <laughs> Прикольно, прикольно.
Так, а це там заброшка.
Угу.
По суті, дивись, скільки можна погуляти чисто за допомогою технологій. Це кольорове.
Давай роботи ще покажемо. Щас самі роботи. Вот. Це все намальовано в пейнті. Погортаєш?
Угу. <laughs> Маніпура. Тут знаходиться. Це чакра така.
Ага.
Так вона відповідає. Та ні, <laughs> так вона виглядає, відповідає за фінанси.
Угу.
Фінансове життя.
Надо Богдану.
Ну, це тобто чакри. То взагалі вивчаю чакри. Так.
Да.
Нас не всі пам'ятають. Ні, зараз.
Угу.
Муладхара знаходиться тут, там де копчик. Свадхістана під пупком.
А що це таке?
Це маніпура, чакри.
Що це за чакра вообще?
Вони не відповідають за різні рівні нашого буття.
А як мені, наприклад, відчути цю чакру?
Все починається з сердечної чакри.
Ага. А як, що ти маєш на увазі? Для чого ця чакра мені?
Це чакра любові і саме до всього живого.
Угу.
Це така вища любов.
А що?
Тобто не,
Ні, а що можна з нею робити? Ну, я можу її качати чи навпаки.
їх треба усвідомити, треба з допомогою уяви ти це відчуваєш, те, що ти думаєш, ти відчуваєш. Ти сам ліпиш те, що хочеш.
Угу.
Справді.
<chuckles> Так, то, <chuckles> ну дивись, якщо я.
<laughs> Дочка прийшла послухати <laughs> лекцію.
Да, вона постійно це слухає. <chuckles> Ну, тобто, вона в мене вже є, чи мені її потрібно знайти?
Так, воно є завжди в нас. Багато що є.
Угу.
Треба це усвідомити.
Ну.
Або пофантазувати просто. Ми ж всі любили фантазувати в дитинстві. Це для нас було справжнє, всі ці світи, де ми гуляли. Тут декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука.
Ого.
Нормально. І як тобі там навчання? Тобі воно дало? Ти би радив цей університет?
Звичайно, ну зараз не знаю, зараз все там зовсім по-іншому. Тоді, коли я вчився, це взагалі було просто стик людей, обстоятельств, це було щось дуже казкове, б навіть назвав. Там зараз все по-іншому, захватили зумери цей світ, розумієте, в чому справа.
Навіть. А як саме? Ну, от.
Ну, TikTok і взагалі інше мислення, не таке, як у нашого покоління.
Ага.
Ми покоління 97-го. Я колись їхав у метро, дивився на дітей, розумів, що в них таке мислення, як TikTok, таке дуже швидке, вони переключають з теми на тему дуже швидко.
Угу.
У нас по-іншому.
Так, наразі ми збираємось з Богданом в Вогник. Це такий бар на Арсенальній. У Богдана там грає друг. Сьогодні діджейський сет. Богдан запросив і мене. Я не став відмовлятися, поробив свої справи, виконав свої хебіти, позаймався йогою. Мені друг мій найкращий скинув відео з заняття йогою 10 хвилин. Воно дуже просте, дуже класне. Я єдине, що замінюю дві вправи, тому що я зовсім дерев'яний. У мене взагалі немає розтяжки. <laughs> Якось так. Чекаю Богдана і все, будемо йти. Як поступати, до речі, з такими музикантами, які грають російські пісні? Не знаю, що забирати гроші чи що? <laughs> Ну точно не давати. Я не знаю, за що тут можна дати. За сміливість, що ти в Києві, в центрі Києва граєш, не знаю. Як на мене, це дурня якась показова, напевно. Хоча, може, людина навіть і не розуміє, у нього немає моралі, принципів стосовно свого мистецтва, тому що такі люди вважають, що мистецтво, ну, мені здається, що вони так вважають, що мистецтво поза політикою, воно ж не має там кордонів. Ну, вважайте, маєте право. Ми з Богданом зараз повертаємось вже додому. Я познайомився в Вогнику з дівчиною Настя, на ім'я Настя. Не знаю, можливо, ми підемо з нею погуляємо на тижні, подивимось. Грав не тільки один, ну, коротше, грав не один друг Богдана, грав два друга. І там було два зала, і я тусувався і в тому, і в тому. Дуже прикольно. Я встиг почитати книгу. <laughs> Я хвилин, напевно, 40-50 провів за книгою, тому що, ну, не постійно було весело. Тому прикольно, що я читав, коротше, Power of Habit, і я розумів introduction, те, що там написано, коротше, ну, вводні ці дані про книгу. Коротше, дуже прикольно. Все, всім гарного вечора.